Нашою головною ціллю є збереження пам'яті про всіх, хто віддав життя за землю, яку ми називаємо своїм домом. І так, цей фільм побачить і міжнародна аудиторія, так, в нього є своє життя там, за кордоном, але ви і українське суспільство для нас головне. І ціль цього фільму не тільки закарбувати пам'ять про військових і віддати шану тим, хто зараз боронить нашу землю, а і зблизити наше суспільство. Цей фільм про дистанцію. Він не просто називається «2000 метрів до Андріївки». Це не просто дистанція до Андріївки. Це про дистанцію між нашим суспільством і військовими. Тому що їм потрібна підтримка, їм потрібно відчувати, що ми всі їх чуємо, розуміємо і відчуваємо те, через що проходять вони.